І всім привіт, друзі! Ви на каналі Каштан, і сьогодні я пройду шістдесят сьомий уровень Red Ball чотири. Катимося. Так, ось. Тут зараз квадрат. Що в нас ще тут буде? Пригай. Ні. Ні. Фух. Посередині на сто процентів. Так і знав, що посередині. Потихеньку, потихеньку, потихеньку. Так, там ще може квадрат бути. Да, квадрат, квадрат. Взорвався. Катись туди. Давай, катись. Потихеньку. І в цель. І всім.